Дорогі друзі, нагадуємо, що ви дивитесь «Ранок надії», і ось таке до вас питаннячко. Чи замислювались ви коли-небудь над тим, як здоров'я наших стоп впливає на наш організм в цілому? Тому що, здається, можливо, на перший погляд, що тут немає ніякого зв'язку. Але давайте все ж таки з'ясуємо та поспілкуємося із цього приводу зі спеціалістом. Адже в нашій студії сьогодні спеціаліст з фізичної реабілітації Андрій Маслій. І він вже доєднався до нас, тому ми раді вітати вас сьогодні тут.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Як ваш ранок розпочався?
Е, я люблю ранок розпочинати.
Кажуть, сказати правду чи так, як є?
Ну, кажу, кажу так, як є. Просто починаю з води і з кави. Оце мій ранок.
Ось так, да?
Да. Все, все дуже просто.
Зрозуміло. Ми, ми більше за те, що рекомендуємо починати лише з води.
Угу.
Ось, кажуть, так трішки здоровіше чи ні?
Да, да. Звісно, з води обов'язково починати треба з води, тому що під час е, ночі наш організм зневоднюється, ми не, не п'ємо, не харчуємося, і ми втрачаємо е, з подихом е, кількість рідини в організмі, і цей запас має бути обов'язково повний.
Так. В балансі.
Угу.
Ну що ж, е, знаєте, я, Андрію, завжди чув, що дев'яносто відсотків хвороб йдуть від голови.
Угу.
Ось, е, і багато різних процесів. Сьогодні ми йдемо знизу. Здоров'я від стопи. Ось, е, чи дійсно саме так? І в чому залежність?
Е, ну, е, зі стопи у нас е, ну, повністю все починається. Е, значить, е, наша хода, е, наші суглоби, наша постава, все починається зі стопи. Е, значить, давайте трошки, щоб я просто, ну, розповів е, трошки анатомії на досить простому рівні.
Так.
Значить, е, наша стопа, е, вона має арку. Вона
Так.
Так.
має мати арку. Ця арка при ході починає отак от скорочуватись. Тобто наш організм працює, амортиз...
Амортизатор такий.
да, амортизує. І по принципу м'ячика, якби як попригунчик стрибає, точно так же наш організм. Оця, оця вся амортизація далі, далі переходить в гомілкостоповий суглоб, в колінний суглоб, в кульшовий суглоб і в тазопоперековий суглоб, в поперековий відділ хребта. Роль міжхребцевого диска в організмі – це теж як амортизатор в машині. Все починається зі стопи і все воно починає так от пружинити. Якщо у людини які є вади, а воно може бути або вроджене, або набуте, або якийсь був процес механічного пошкодження, і у людини, ну, таким, ну, шляхом вийшло, що вирівняли стопу повністю або оперативним шляхом, ну, різні ситуації бувають. Якщо людина е, має плоску стопу, є декілька варіантів. Є плосковальгусна стопа, є поперекова плоскостопість, є продольна плоскостопість. Всі вони ну, несуть не, не досить, ну, хороший маршрут до нашого організму. І я би сказав би так, що десь відсотків п'ятдесят-шістдесят живуть з плоскостопістю у нас на, на земній кулі.
Угу. шістдесят-сімдесят відсотків
Да.
Я пам'ятаю, коли ми проходили з хлопцями військкомат, там, не знаю, дев'ятий
людей всіх. Угу.
Да, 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 да.
чи то одинадцятий вже клас був. Я як зараз пам'ятаю, кожен другий сколіоз, плоскостопія, сколіоз, плоскостопія, сколіоз, плоскостопія. Ну, це...
Угу. А скажіть, будь ласка, от від чого це залежить? Чому так відбувається?
Е, з- Проблема зі стопою – це проблема гомілкових м'язів, камбаловидного м'язу і двоглавого м'язу стегна. Е, Тобто ці м'язи, вони мають бути е, в певному тонусі для того, щоб формувалася е, стопа, натяг м'язів по стопі е, і е, вигинання цієї арки. Але ж я хочу сказати, що і спадковість теж має е, певний вплив. Якщо у батьків е, обох є плоска стопа, то, скоріш за все, е, дитина успадкує це.
Угу.
Так, власне, з якими симптомами можна стикнутися і які можуть бути проблемами? Ну, які можуть бути взагалі проблеми, крім того, що ми кажемо плоскостопія, все.
Плоскостопія. Значить, які можуть бути проблеми? Значить, е, хронічний біль е, в тазостегновому суглобі. Е, В подальшому це коксартроз, е, це в подальшому буде оперативне втручання до, вплоть до заміни е, суглоба.
Угу.
Значить, це будуть е, проблемні колінні суглоби, це будуть страждати е, зразу два меніска, які відіграють роль е, між е, стег- е, берцовою кісткою і тазостегновою кісткою, які виконують роль подушки.
Угу.
Вони теж будуть страждати. Просто коли людина буде ходити, е, і воно зразу буде давати певний тиск на колінні суглоби, і будуть страждати меніски. Це саме перше.
Тобто, якщо порушується фундамент, на чому ми стоїмо, далі воно йде вверх.
Так. І воно далі піде вверх повністю, по... і далі вже йде на поперековий відділ.
Угу. Тобто це надзвичайно серйозно, не, не так просто, як ми собі можемо уявити, так? Тому що, на, на жаль, дуже часто ми не звертаємо взагалі на це увагу, так? А скажіть, будь ласка, як піклуватися про здоров'я своєї, св-, своєї стопи?
О, да, найцікавіше.
Значить, по-перше, треба визначитись, яка ступінь є плоскої стопи.
Угу.
Є така ступінь плоскостопості, що вона, в принципі, в принципі, не несе е, ну, от, загрози для опорно-рухового апарату.
Загроза якоїсь.
Е, треба її просто продіагностувати. Якщо Вані попрошу розбутися.
Так.
Угу. Зараз буде найцікавіший етап. Ми будемо так наочно показувати нашим глядачам, як виявити.
Ваня, ні, Вань, ти сідай, сідай.
А, я сиджу.
Ти, да, ти сідаєш.
Я сиджу.
Значить, значить, що ми можемо дивитися? От у нас є, да, стопа.
Так.
Ми бачимо оцю арку.
Угу.
Тобто ми вже говоримо про те, що тут вже не така ступінь плоскої стопи, що воно буде вже пошкоджувати опорно-руховому апарату. Тобто організм вже амортизує. Ми беремо великий палець і мізинець. Якщо вони зводяться безболісно між собою, І тут утворюється така ямка невеличка, вона дає певну амортизацію при ході.
Угу.
Тому людина, в принципі, в принципі, якщо нема вальгусного завалювання самої стопи, е, може функціонувати, просто носити якесь зручне взуття, і, в принципі, можна не займатися цим взагалі. Е, можете стати на ноги.
Так, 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 Андрію.
Поверніться, будь ласка, до мене спиною, щоб я бачив. Значить, що ми бачимо? Я трошки підкатаю вам штаніну.
Так, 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 так.
Значить, ми бачимо всю вертикаль е, стегна. Значить, ми дивимося на ахілове сухожилля і бачимо, да, що стопа трошечки-трошечки зміщається всередину. Тобто вона трошечки завалюється. Це йде плосковальгусна стопа попереко, е, продольного відділу. Значить, одна нога.
Це добре, погано?
Е, ну, враховуючи те, що у вас є амортизація між великим пальцем і мізинцем, е, то, в принципі, нормально, вам достатньо буде носити зручне взуття для того, щоб не страждав опорно-руховий апарат.
Це добре, погано? Угу.
Для того, ну, я, я не рекомендую в такому випадку е, якесь ортопедичне взуття, яке е, обмежує м'язові, м'язові тканини в стопі. Я рекомендую більш зручне взуття, наприклад, кросівки, які дають певну амортизацію при ході.
Ага. Дякую.
Все. Отак от в такому от, ви можна навіть в домашніх условіях про, продіагностувати стопу, да, щоб, в принципі, було зрозуміло, як воно має бути, яким шляхом.
Угу. Про, протестувати, продіагностувати. Угу. Угу.
Якщо ми говоримо там про, до прикладу, остеохондроз, там ще всякі речі, ну, ми знаємо, є фізичні вправи, закачування. А, і дуже багато вправ, навіть якщо ми йдемо в спортзал на ноги, вони більше сюди, так, от, е, наші м'язову таку тканину. Що можна робити зі стопами? Є якісь вправи для стоп?
Є вправи, їх дуже багато для стоп, як і для дорослих, так і для дітей. Для дітей це досить якісь прості е, моменти. Тобто я рахую, що дитина спочатку, коли вона стає на ноги, вона має постійно ходити боса.
Боса.
Дома боса, якщо вона там, наприклад, у бабусі десь там, то вона постійно має бути боса, тому що оці от камінці от маленькі, такі от горбики, да, які дають некомфортність при ході стопі, вони покращують капілярний кровоток і покращують функцію м'язевої тканини, яка знаходиться в стопі. Це от основний етап. Є плоска стопа у всіх дітей, у всіх дітей до чотирьох років є плоскостопія. У всіх дітей. Це є віковою нормою. Далі, після чотирьох років, тому що ще формується хрящова тканина, формується кісткова тканина, і коли ще хрящ... цей процес сам проходить, у неї може завалюватися вальгусна стопа. Тому що батьки починають там бігти до ортопедів, ті зразу рекомендують там ортопедичне взуття там і прочі, прочі, але ну, я проти цього.
Це є віковою нормою. До чотирьох років вона може ходити з плоскою стопою.
Угу.
Дорогі батьки, зверніть на це увагу і не бийте сильно тривогу.
Якщо
До чотирьох років це, ну, як кажуть, зовсім нормально, коли це є, так.
вікова норма.
А після якого е, віку вже звертати увагу?
Після чотирьох-п'яти років вже треба звертати увагу на, на саму стопу.
Окей.
Значить, можна виконувати різні вправи, які є вдома. Наприклад, це просто треба якісь підручні елементи, які є, да, вдома.
Засоби якісь, так?
Наприклад, є скалка, якою розкачують тісто, можна її катати, можна брати бутилку, прокатувати стопу, можна купити такі ортопедичні м'ячики, вони е, мають бути жорсткі, е, тверді.
Угу. Угу.
Зразу хочу сказати, що ті м'ячики, що собакам, котам, не, не підходять, бо вони м'які.
А ну, можна? А, я ж думаю, тому що <laughs> я,
Да, він,
Такий твердий.
я думав, це це м'яке, а це, це твердий.
він, да, він має бути,
Угу.
Це абсолютно твердий, як тенісний.
да, твердий м'яч. Да. І е, можна виконувати як і сидячі е, рухи, е, так і стоячи.
Угу. Зараз ви нам продемонструєте.
Да, трошки да, я вам покажу. Значить, е, як правильно просто робити обичне прокатування від пальчиків до п'яточки, максимально вдавлюючи стопу всередину, щоб відчувати тиск на стопу саму, щоб це не було просто отак от покатали. Треба сильно вдавлювати,
Угу.
максимально вдавлюючи в підлогу.
І тільки тоді буде ефект.
Да, тоді буде ефект. Є дуже багато різних вправ е, з м'ячиком. І внутрішню частку можна так от прокатувати стопи. Можна брати, е, можна я попрошу вас?
Так, так.
Я трошки обіпрусь. Значить, ми беремо носком, притискаємо м'яч до п'яти і отакі от рухи робимо. Повністю п'ятку не ставимо на е, підлогу. Тим самим ми покращуємо капілярний кровоток в гомілкостоповому суглобі і зміцнюємо наші гомілки. Це те, з чого починається плоска стопа. Тому дуже важливо при занятті плосковальгусної стопи робити вправи на гомілку,
Угу.
Угу.
яка зміцнює сам суглоб.
Тобто ось такі, ось такі рухи, ставати на носочки, так, і воно качає, прокачує нашу, наші гомілки.
Пробую. Нашу гомілку, так, можна ставати на платформочку, можна ставати на ступеньку, можна ставати а, на дверний цей, ну, перегородку дверну,
Угу.
Так, так, так.
е, що можна теж, як де п'яточка провалюється.
Декілька сантиметрів вище.
Да, і просто таки доводити амортизацію до жження е, в гомілці.
Угу. Це, це цікаво. От питаннячко, яке особисто мене дуже хвилює, ось як взуття все ж таки безпосередньо впливає на наші стопи. І ось часто так буває, що жінки жертвують своїм здоров'ям заради краси, тому що ми любимо ходити на підборах, іноді це, це потрібно також. І ось я з, з власного досвіду можу сказати, що якось в підлітковому віці мені дуже хотілося носити підбори. Ось чим раніше, тим краще. І я пам'ятаю, що з тринадцяти років я вже почала там час від часу одягати підбори. Наскільки це шкідливо і чи, чи можна так робити, і як обрати правильне взуття?
По-перше, взуття має бути зручне. Я не скажу, що все ортопедичне взуття треба при всіх плоскостопіях призначати. Якщо вже є повне завалювання, повної плосковальгусної стопи, повністю суглоб іде на середину, тоді треба вже ортопедичне взуття і ортопедична стелька, яка робиться під знімок, під злиток, і тоді формується сама, сама устілка і вкладається в взуття. Значить, що стосується підборів, це безумовно гарно. Всі жінки це люблять, чоловікам це подобається. Ну, я не можу казати, тому що підбори, вони збільшують компресію на поперековий відділ. Тобто, по суті, йде навантаження лише на пальці ніг.
Балерина.
Да. Тому я рахую так, оце на весілля вдягли підбор, <laughs> відсвяткували, вділи кросовочки і пішли далі святкувати.
Ну, а, тобто кросівки — це найкраще, що підходить, тому що,
Кросівки – це найкращий варіант для стопи.
тому що я розумію, до прикладу, є кеди, де вже, ну, вони як мокасини, там вже не така велика амортизація, до прикладу, так іде.
Має йти амортизація. Да.
Тобто, і дуже пласка така підошва, вона не дуже підходить, правильно?
Не під... В основному, да, це йде кросівки, які
Або як те ж саме, що, до прикладу, жінкам легко ходити, балетки, так, от ці взуття, воно ж не, не найкращий варіант.
теж не, не дуже підходить, да, тому що, ну, по суті, воно йде як рівною і навпаки розтягує саму стопу. Краще за всього це, да, кросівки, я рекомендую.
А
Тому якщо ми хочемо кеди, то можна якусь тобі, собі с-, у-, устілку купити, так?
устілку.
Можна купити якусь устілку, але ця устілка має бути м'якою і теж має бути амортизована. Вона не має, е, устілка має бути пряма, вона не має приймати форму стопи, тому що вона буде виключати певні групи м'язів зі стопи, і е, плоска стопа буде далі деформуватися. Тому е, ці м'язи, які не не задіяні в цих процесах, їх треба задіяти за рахунок вправ
Угу.
А, Андрію, а в яких випадках, при яких симптомах вже варто звернутися е, до спеціалістів, таких як ви, от, і при яких випадках?
до спеціалістів. Е, тре, значить, коли вже є повне е, вальгусне випадіння гомілкостопового суглобу, вже я такі випадки вже зустрічав у підлітків, тоді вже варто звертатися до ортопедів-травматологів, які будуть е, призначати ортопедичне взуття, які мають бути певні обмеження, тому що ортопедичне взуття, воно все жорстке. Воно, воно обмежує амплітуду рухів стопи, але тим самим воно е, формує стопу і гомілкостоповий суглоб в одну вертикаль.
Угу. Тобто, е, за допомогою спеціаліста, навіть якщо є проблема, можна її виправити, правильно?
Частково можна виправити, але частково вже, на жаль, вже ну, в підлітковому віці досить складно вже виправляти плоску стопу, але вже просто треба підтримувати на тому етапі, на якому вона є, Обов'язково робити вправи і звернути увагу на гомілку.
Угу.
Наскільки поширена ця проблема сьогодні? От як часто до вас, як до спеціаліста, звертаються?
Досить багато, досить багато людей приходять і в, в зрілому віці, і підлітків, і дітей ведуть, і дивлячись.
Серйозно?
Ну, я от, маючи досвід десять років реабілітації, ну, з десяток людей бачив, у яких, в принципі, все добре зі стопою.
З десяток.
Прямо от максимально все добре.
Що все ідеально, так?
Лише десяток.
Да, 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 да.
А скільки люд... ск- який у вас досвід роботи?
Десять років.
Скільки? десять років?
десять років,
десять
Уявляєш?
да, я...
років, десять людей на рік.
Одна людина здорова на рік. <laughs>
Це надзвичайно так, говорить нам багато про
Да, ну, десь так.
Є, є про що дійсно турбуватися і пам'ятати, на що звертати увагу.
що.
А крім цих вправ, які ви показали, можливо, цих достатньо щодня робити, щоб підтримати в тонусі здоров'я?
Так, достатньо, щоб підтримувати їх. І можна додати ще, звісно, і скалки, можна ще ортопедичні килимочки є такі, типу як мозаїка, яка е, морську гальку відіграють, типу, роль, теж по таких от ходить. А взагалі у мене було вдома, я коли дитина у мене маленька, ну, народилася, то ми робили, типу, ну, те воно як, коротше, було як в коридорі, знаєте, така зона прохідна, де постійно люди ходять. І він постійно там лежав.
Клас.
Тобто я пішов, прийшов, там жінка прийшла, там дитина там пробігла, там. Тобто, е, по суті, якби цей предмет, він просто лежить, але все ж таки якесь покращення капілярного кровотоку в стопі воно відмічає.
Чудово, такі малесенькі звички, які ми можемо впроваджувати у своє життя і тим самим піклуватися про своє здоров'я. Щиро вдячні за те, що були сьогодні з нами, що показали нам такий майстер-клас, як нам все ж таки виявити свою проблему, що нам робити. Дякуємо вам.